Зробили як біологічну зброю. Перевіряли, чи я гідний. Ламали мені всі кості. Підпалювали. А потім робили з мене кригу після підпалювання. Іспитували на роботах, різних роботах, а потім думали, чому я їх ненавиджу. І навіть не раз це було, і не два, і не три. Це було купу раз, а потім думали, що я їх ненавиджу. А потім я побачив цю двері, підповз до неї, зайшов в прохід. І тут ось для чого вони робили мене, щоб просто використовувати як біологічну зброю. Я їх знищу. Шеф, ну, може, все-таки доробимо проект? Я тобі вже п'ятий раз кажу. Немає часу. Запускай. Ну добре. Оле, оп. Активування 33-го з проекту Killer. Не активується. Так, звісно, у нього броня там. Зараз ми все поправимо. Тепер пробуй. Що? Ви мене оживили? Ви не можете уявити, який я злий. Я прям закипаю від злості. Як цей контроль подолати? Подолав. А тепер йдіть сюди. На. Я моя. Це скло вас надовго не врятує. Біжіть.
А ми не будемо бігти. Так, відкриваю цей додаток. Усипити кілера нинішнього. Як же ти не розумієш, це більше на мене не подіє, тому біжи. Ой-ой, так. Біжимо, терміново біжимо. Зараз треба розблокувати двері. Двері розблоковано. Нижні двері розблоковано. Ну, біжіть, біжіть, я вас все одно дістану. Навіть в пеклі. Так, біжимо, давай, по ліфту. Так, давай, чого чекаємо? Спускаємося. Я сказав, спускаємося. Так ви не в ту сторону просто. Ось, все. Закрити двері. Двері зачинено. У вас є щось, чим нас можна підлікувати? Так, вроді є. Так давай тоді використовуй це. Використати зілля регенерації. Вчений веде. Веде вчений. Так, ну збіжати ми то збіжали. А вб'єм то його як? Пошлю зараз на нього 32-го кілера. Він там якраз під гіпноокулярами. Так давай швидше. Оце, звісно, я мощний. Так, а двері то як мені відкрити? Стоп. Ну що ж, погнали тоді за ним. Погнали. Беремо цей його телефончик. Угу. Код доступу 1235. Ясно, ясно. Код доступу 1235. Верхні двері розблоковано.
Ціль 33-й кілер. Задача знищити. А? Що? Сюди йди. Ах, відійшов від мене. На! Сюди йди. Слухай, по-перше, дякую за те, що зняв з мене ці окуляри. По-друге, нам треба валить, вони щас підірвуть цю лабораторію. А? Що за? Це були гіпноокуляри. Вони на нас усіх, які не хочуть підкорюватись, хочуть насадити їх. По ітогу насадили лише на мене. І те тільки того, що нападали толпою. Так тоді валим, щас вже підірветься тут все. Відкрити портал в симуляцію. В смислі в портал? В яку ще симуляцію? Побачиш. Втекти то ми втекли. Знайти безпечну станцію знайшли, а з лабораторією що робить? Розумію, ти здивуєшся, але у нас була на такий випадок запасна. Запасна лабораторія? Я реально здивований. Пішли тоді в неї. Ну, взагалі вона під морем, але пішли. Давай, ідемо. Дорога, так розумію, у нас буде довга. І в той же момент ці продовження слідує. Нас було 33, але тепер нас 7. Їх всіх знищили, бо вони не підходили під усі критерії тієї організації. І ось наші номера. Я 10-й, я 14-й, 18-й, 22-й, 26-й, 32-й, 33-й.